Доброго вечора. тридцять перше серпня. Умовно кримський чорний. Гарний, гарний інжир. На цьому кримському чорному немає жодного листка, якби шовковичного листа немає. А ось цей умовно фіолетовий. На одній гілці, як бачите, шовковичний лист та різьблений, як, як звичайний інжир. Одна гілка. Шовковичний, різьблений. На цій гілці всі шовковичні до розгалудження гілок. Потім пішли такі і такі листя. На смак, на смак мені ніби вони однакові. Що той, що той. Зараз якось зрівняємо. Зрівняємо на вигляд. Ну, однакові. Цей трішечки спіліший, той трішечки ще б деньок повісів би. А на смак однакові. Дуже смачні, цукор. Та все ж таки саме більше цукру мать в Браун Турке. Це ось Брунсвік. Не такий солодкий. Не такий солодкий, як навіть цей. А от самий солодкий це Браун Турке. Це росте Сари Апшерон.
Це браун турки. Лишилось чотири штуки всього лишилось. Ого. Були, були із фігами. Це ось отака маракуя в горщику. Як би так, щоб було видно. Таково мать. Отакого. Теж завтра все їде на базар. Маракуя, інжири. Те, що, те, що назбирали. В тепличці і на вулиці вже назбирали. Одне відерко дорівнює один ящик. Це такий вже присох, прив'яв. Є такі, що вже аж навіть сухі на дереві висять на кущу. Лишу, лишу тут, нехай лежать, сохнуть. От, ну, в общем, завтра неділя, базар. Ми поїдемо на базар працювати. А інжир нехай продовжує рости. Ми йому не будемо заважати. Ось, бачите, знайшов. Вже він присох. Зав'ялився такий м'який-м'який. Все, інжир нехай росте, а ми працюємо далі. До побачення.